Тільці, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на липень 25-го року. І так, до 22 липня сонечко буде рухатися по вашому третьому будинку, і ваша увага буде зосереджена на комунікації, навчанні, спілкуванні, коротких поїздках. Можливо, хтось із вас уже розпочав якесь навчання, і будете ви його продовжувати вже в липні. Будете спілкуватися з братами, з сестрами, з сусідами. Це класний період для налагодження якихось зв'язків, обміну ідеями, вирішення питань з документами або планування якихось невеликих подорожей. По третьому будинку це подорожі по зоні місця проживання, тобто по тій країні, там, де ви проживаєте. Це не подорожі за кордон. Ваші щоденні справи, спілкування будуть дуже насичені, ви будете, тільці, просто мега комунікативні. І вже з 23 липня сонечко перейде в ваш четвертий будинок і буде рухатися по знаку Лев. Сонечко по Леву дуже активне, дуже яскраве, і ваш фокус зміститься на сім'ю, дім і місце проживання. Це класний період для того, щоб покращити ваші житлові умови. Можливо, хтось з вас захоче зробити якийсь ремонт або додати якихось акцентів в ваше місце проживання, вирішення якихось сімейних питань, зміцнити сімейні зв'язки, можливо. Ви захочете більше проводити часу вдома або зайнятися справами, які будуть пов'язані з нерухомістю. З початку місяця і Меркурій буде рухатися по вашому четвертому будинку, що посилить вашу здатність класно комунікувати, спілкуватися з членами сім'ї і з вашими близькими. Ваші ідеї з приводу якихось там вирішень питань в плані дому будуть просто супер. А вже з 18 липня Меркурій, який відповідає за спілкування, комунікацію, передачу інформації, і він розвернеться і піде в ретроградний рух. Ретроградний рух – це в нас коли вона розвертається, ця планета, і рухається назад, і завершує ті справи, які були розпочаті набагато раніше, і дасть вам період, щоб їх завершити. І цей період багато тільців захоче переглянути якісь питання по сім'ї, зробити ремонти в місці проживання, якісь планувати якусь свою нерухомість або якусь комунікацію, спілкування з родичами налагодити. Нагадую, в цей період краще, коли ретроградний Меркурій, не покупати, не купляти ніяку нерухомість.
Протягом 7 липня Марс буде рухатися по вашому сьомому будинку, який відповідає за партнерство і стосунки. Ваша енергія буде в липні спрямована на партнерські відносини, так і ділові. Ви будете з кимось співпрацювати, або ж планета Марс нас відповідає за енергію, тобто там, де наша енергія, там наш фокус уваги. І от поки Марс буде рухатися по сьомому будинку протягом всього липня, ви будете в фокусі на партнерстві. Або це буде особисті відносини, або ділові. Ви можете відчувати бажання активно вирішувати якісь конфлікти, встановлювати якісь нові домовленості, працювати над покращенням роботи з партнерами. Цей транзит також може вказати на вашу сферу, ну, активність сферу, вашій творчості, стосунків з дітьми, або все, що пов'язано з партнерством. Так, Юпітер відповідає за розширення, удачу, везіння. Куди попадає, в яку зону гороскопа попадає Юпітер, він там все розширяє. І він в липні попадає в ваш третій будинок. А третій будинок відповідає за навчання, комунікації, короткі поїздки і стосунки з родичами і близькими. Ви можете відчути якесь розширення в плані комунікацій, може, якесь з'явиться у вас більше поїздок, або деякі тельці наберуться багато всяких навчань і будуть активно гризти граніт науки. Класний період для освіти, налагодження якихось взаємин з братами, з сестрами, з рідними. І класний період, щоб якось брати, навчатися чомусь новому. Протягом липня Сатурн буде рухатися по вашому 12-му будинку. Він у нас відповідає за ізольовані місця, за духовність, за такі глибину в себе. От Сатурн, а планета така, як дисципліна, це наш такий строгий вчитель. І цей транзит вам дасть такі виклики, які будуть пов'язані з вашою підсвідомістю, з вашим внутрішнім світом. Вам, можливо, захочеться піти в себе, покопатися в собі. Можливо, ви захочете навіть ізолюватися від людей, поїхати в якийсь ретрит або якийсь санаторій. І він уже, ну, або якісь у вас захочеться вам якісь пошукати своїх таємних ворогів, або десь, ну, З 13 липня цей Сатурн, який рухається по вашому 12-му будинку, піде в ретроградний рух. Тобто він разом з Меркурієм повернеться назад і буде вас заставляти вирішувати невирішені якісь питання в цьому ж домі. Дасть вам цей період перегляду якихось ваших особистих страхів, якихось ваших залежностей, які дасть вам способи боротьби з ними. Оцей період вам дасть великий трансформаційний, глибокий самоаналіз. Це класний період для внутрішнього росту і саморозвитку. Використайте його з користю для себе. До 7 липня планета Уран, така трансформаційна планета, вона така неочікувана, вона така новаторська, вона буде перебувати у вашому першому будинку. Це дуже така повільна планета, і чим в астрології, чим така повільніша планета, тим більше її буде вплив на людину. І він буде рухатися в липні по вашому будинку, по будинку вашої особистості. І, можливо, ви в липні захочете змінити ваш зовнішній вигляд, або якісь зміняться ваші підходи до життя. Ви можете відчути більш потребу у свободі. Це проявиться обов'язково у вашій зовнішності. Хтось із вас змінить свій зовнішній стиль, хтось захоче змінити країну проживання, або взагалі навіть якусь фокус на партнерстві. Тобто хтось змінить, наприклад, подобалися тільки чоловіки, а, наприклад, можуть вам приглянутися і дівчата. Да? Таке теж може бути. <clears throat> І вже з 8 липня Уран змінить знак. Це дуже важлива подія. Уран дуже така повільна планета, і коли вона міняє знак, це дуже важливо. Вона перейде у ваш другий будинок, який відповідає за ваші фінанси. І це для вас дасть можливості для якихось нових шляхів заробітку, якісь інноваційні, несподівані зміни в вашій фінансовій сфері, ваших цінностей, ваших матеріальних ресурсах. Будуть несподівані підходи до заробітку. Можливо, ви, тельці, освоїте якийсь підробіток онлайн, або взагалі перейдете в структуру онлайн і будете заробляти там. Якісь будуть раптові ідеї з приводу матеріального надходження. Можливо, хтось змінить роботу, або ж це може відобразитися на співпраці з іноземцями. Також, можливо, якісь несподівані для вас фінансові надходження. Так, протягом всього липня Нептун, планета ілюзії, планета фантазії, буде рухатися по вашому 12-му будинку і підсилить вашу інтуїцію.
Ви будете відчувати людей просто на мільйон. Дасть вам якісь духовні співчуття, духовні відчуття. Ви будете більше відчувати інших людей. Будете емпатично відноситися до людей. І от з 4 липня третя планета Нептун піде в ретроградний рух по вашому 12-му будинку і дасть вам перегляд ваших духовних переконань, ідеалів, самообманів у вас. Знаєте, це період, коли знімаються рожеві окуляри, коли ви починаєте бачити те, чого ви раніше не бачили. Як будто, знаєте, раніше як дивилися на щось, і так подобалось, так подобалось, да? А от коли Нептун розвернеться і перейде в ретрорух, то він зніме свою ілюзію, мантію такої загадочності, і ви почнете щось <laughs> бачити щось по-іншому. Це класний період для очищення, для ілюзії. Можете поїхати в ретріт, в духовність якусь, переглянути свою віру, можливо, якось заняття, не знаю, можливо, хтось піде якісь там духовні практики, самоочищення у вас в липні. Це взагалі класно, вам це рекомендується, тельці. Все, це був ваш прогноз на липень місяць. Обов'язково дивіться по знаку сонцю, по знаку місяця і по вашому асценденту.